Тож, доброго дня! Сьогодні в нас тестування нової кави. Така кава, наче мейнстрім, а наче і топчик, що цікаво. Ця кава коштує 700 гривень, але загалом повинна коштувати значно більше. Обсмажчик новий. Я думаю, що це, в принципі, велика фірма, то вони якось відносяться до цих, допустим, до цієї кави без великих пояснень. Вона приїхала як Кenya Kagunya, а далі вже я для себе виявляв, що це значить. Це значить, що це кава натурального обробки. То значить, що вона після того, як її зірвали, в фруктах, скажімо так, ну, кава — це зерно фрукти, по суті. От, в цій оболонці лежить деякий час і вбирає в собі солодкі нотки цього фрукту. От, це гарно, ну, на мій смак, звичайно. Сорти, які сюди входять, SL28 і SL34. Це сорти, які виведені людиною. Це не природна мутація, це селекція. І сорти дуже круті насправді. То вони з яскравим фруктовим смаком. Знайшов сайт в інтернеті, який, в принципі, цей самий сорт кави пояснює і каже, що тут у нас повинно бути ананас, лимон, лимоновий тарт і персик. Ну, в принципі, супер. Загалом Кенія — це у нас вишня, малиновий тарт, лимонний тарт. Ну, десь це повинно і бути. І дуже висока висота, 1800 метрів. Це значить, що зерна в собі буде збирати найбільше смаку, вони найбільш концентровані, скажімо так. От, і цю солодість вона нам повинна передавати в чашку. Так, тож давайте будемо робити капінг. 10 грамів плюс 180 грамів води температурою 93 градуси. З топчика придбав дві ложки для капінгу. Подивився, що в принципі це той необхідний інструмент, який повинен бути для тестування смаку кави. Чому капінгом краще тестувати? Тому що різні кавомашини, різні способи заварювання, вони нам не відповідають на питання якості самої кави. От. То ми можемо помилятися, якщо невірно заваримо. В той самий час, якщо ми робимо постійно одне і те саме готування кави таким капінгом, заварюванням в чашки, ми перевіряємо тільки кавові зерна і ніяк наші способи заварювання. Це дуже гарно. Бо одну каву можна заварити в різних варіаціях і отримати дуже різні результати. Так, перш за все, аромат. Так, дивимося на зерна. Обсмаження досить рівномірне, до нього питань нема. Світленьке.
Аромат, ну, я б не сказав, що це топ кави, але такий досить гарний крок до топу. Якась тобакова димність чогось мені віддається, я не знаю чому. І плюс солодість малини. Це в ароматі. Так, 10 грамів і мелем. Налаштування помолу те саме, що в минулих відео. Це, наскільки я пам'ятаю, чи 13 кліків, чи щось таке. Я його міняти не буду, бо ідея в тому, щоб порівняти якість кави. От, чітко 10 грамів, мелю в чашку і заварюю. Тож наша кава намелена, пересипаємо в чашку і додаємо кипяточку. Так, ще раз тест аромату. Лишились малинові нотки, і оця, як мені здається, якась табаковість майже зникла. Ну, сподіваємось, що мені здалося, і цього тут нема, а буде натуральний смак цього малиново-лимонний тарт з апельсином. Так, додаю кипяточку. Разом з кавою вийшло 204, то десь на 5% більше. Це будемо враховувати. Так, запускаємо таймера. Трохи з об'ємом води поспішив, ну, не без цього. Поки немає чайничка спеціального, ну, бувають такі невеличкі промашки. Ну, нічого. Я думаю, ці декілька мілілітрів води нам великої різниці не зробить. Так, чекаємо 4 хвилини. Тож, продовжуємо наше тестування. 4 хвилини пройшло. Ми прибираємо з чашки оці верхні часточки, які нам можуть трохи заважати оцінити смак. Часточки намеленої кави і тестуємо. Для тестування от якраз треба такі ложки, бо вони дозволяють максимально оцінити смак. Нарешті куштуємо смак нашої кавки фірмовою ложечкою. Відчувається дуже легка, майже невловима кислинка.
І якийсь класичний смак кави. Ну, допустим, наразі такі відчуття, що ця кава буде дуже рівна, тобто без супер якихось відтінків, і не можна сказати, що вона буде відповідати Кенії Speciality. Ну, походу, так і є. Походу, тут зібрані якісь не в дуже вдалі сорти, коротше кажучи. От, бо той багатий смак, який повинні надавати ці сорти кави, SL28, SL34, тут я щось мені не вдалося вловити. От, то, певне, кава і є недорога. Звичайно, зараз ще тест буде на автоматичній кавоварці. Тож, наша кава засипана в бункер еспресо. Дві чашечки перехідні я зробив. І робимо вже тестоване еспресо. Пішло наше готування. І подивимося, як ця кава розкриється на автоматичній кавоварці. Чи насправді оцей тест капінгом заварення в чашки підтверджується на автоматичних кавоварках. Ну, кава тут трохи, звичайно, більше розкрилася. Це ж тиск 9 барів. Але, що можна сказати, є якась лимонна кислинка і якось усе. І далі класична кава. Не міцна, дуже легка кава з легкою лимонною кислинкою, яка триває 5 секунд. То, по суті, капінг підтверджує. Тобто в капінгу не вдалося виявити будь-які такі цікаві риси цієї кави, і якщо засипати в автомат, ми, по суті, маємо то саме. Да, воно трохи міцніше, звичайно, трохи більше смаку, але тільки за рахунок автоматичного готування під тиском. А в каві смаків як не було, так і не з'явилося. То так. Тож маємо цікаву каву, яка обіцяла нам багато, а по факту є дуже-дуже. Ну, якось так. Дякую за увагу, до побачення.